How confident are you that a lasting ceasefire in eastern Ukraine?
Наскільки ви впевнені в тому, що тривке перемир'я на сході України зараз може бути досягнуто?
That's one of the most difficult questions. So I'm absolutely not confident. So I'm confident that Ukraine as a state and me as a Ukrainian are doing everything possible to have peace.
Це одне з найскладніших запитань. Я в цьому абсолютно не впевнений. Однак я впевнений у тому, що Україна як держава і я як лідер цієї держави робимо усе можливе, щоб у нашій країні настав мир.
I do my best to stop the war, to stop
Я роблю все можливе для того, щоб зупинити війну, щоб зупинити масове вбивство мирних громадян і військових України.
uh, against Ukrainians, Ukrainian forces. Steve, it seems to me you were in Iraq, and uh, you know what does it mean massacre, and you know what does it mean war, and you know how difficult it is for us. And this is not economic difficulties which exist, social difficulties, and danger and risk.
Стівене, ви ж були в Іраку, адже ви знаєте, що це таке масова різанина, що таке війна. І ви розумієте, як нам зараз складно.
This is the uh,
Це не тільки питання економічних труднощів, які, звичайно, є, не лише соціальних складнощів, не тільки небезпек і ризиків, а й це й можлива гуманітарна катастрофа.
possibility of humanitarian catastrophe. The war will continue more Russian troops
Війна триватиме, якщо російські війська, як і раніше, будуть на нашій території, а від цього страждатимуть і жителі Донецька та Луганська.
uh, Donetsk and Lugansk. And from this point of view, I think that the uh, initiative Ukraine, supported by the whole world, supported by the people of Donbass, one hundred percent
Тому нашу ініціативу підтримує не тільки весь світ, а й усі жителі Донбасу. Всі жителі Донбасу на сто відсотків хочуть миру.
wants a peace.
Ми не знаємо, що станеться через кілька днів або годин, але ви вірите в те, що сьогоднішній день – це початок кінця військовим діям на сході України?
We don't know what the next few hours and days will bring, but do you believe this is the beginning of the end of fighting?
I promise you, Steve, I do my best for that. We are ready to defend our country.
Я обіцяю, що зроблю усе від мене залежне.
We are ready to fight and to even to die for my country.
Ми готові захищати свою країну. Я готовий битися за свою країну і навіть померти за неї.
This is the position of a huge amount of people, vast majority.
І я запевняю вас, що так само думають і багато громадян України. Але і я, і ми всі робимо все можливе для того, щоб в Україні був мир, щоб ми могли бути разом із рештою світу, разом з Європою, разом із Британією.
Together with you.
До речі, я хочу скористатися цією можливістю і подякувати вашій країні за підтримку, яку вона нам надала, нам і нашому майбутньому.
Thanks also